Віталій Бекова, гравець БК Феру з НТУ. Що можете сказати про сьогоднішній день, чому це Навіть не знаю, навіть ну, не знаю, з того, що недо... недостаточно було колективне гасування, не достаточно роботи в защиті. Чому ви втратили перемогу і по малих 10 днів упродовж виток? Скоро впевненість буде сьогодні ваша. Після перерви? Да. Услабились? Та ні, скорее всего, это из-за того, що слабый состав, всі игроки команди ферра посида мира. Да? я думаю, скорее всего, из-за этого все-таки встають, все-таки працюють, отдаются повністю, все як могут. Бывает, усталость без света. Як Я думаєте, чому тільки 10 было попали, то тобто, спочатку у вас, вас не відчувався брак цих ключевой практики. Может это уже все дело характер. Действительно, это была очень хорошая коллективная команда, командная игра Галучины. Действительно, это было очень коллективно. Не знаю, ничего не смогли сделать, наверное. Наверное, скорее всего, да. Для. О, oh, блин, спасибо большое.